Всім привіт! Мене звати Вороненко Наталія. Я вчусь в сьомому класі в Херсонському ен ве ка номер тридцять три. І зараз я вас навчу сортувати сміття. У більшості країн світу існують спеціальні контейнери для різних типів сміття, які мають спеціальне маркування та забарвлення. У багатьох містах нашої країни також є відповідні контейнери для сміття, і їх стає дедалі більше. Сортування сміття є дуже важливим, тому що більшість відсортованих відходів можуть стати вторинною сировиною. Тобто їх можна переробити та зробити нові предмети. А це, в свою чергу, збереже природні ресурси та врятує наше довкілля. Будьте дружніми до природи, будьте eco-friendly.